І так, сьогодні в нас на огляді Шкода Superb Комбі. <coughs> Ой. Шкода Superb дві тисячі шістнадцятий рік, три В. Правильно казати три В. Це Шкода Superb три В. Дизельна, сто дев'яносто коней. Е, дивіться, я не знаю, коли ви дивитесь цей відос. На сьогоднішній день, станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року, машина не продається, тому сьогодні тільки огляд. Але, можливо, коли ви будете це дивитись, машина буде в продажі. Тому ви можете це дізнатися або в закріпленому коментарі, або в описі під відео, або напишіть мені в INSTAGRAM, і я вам відповім. Е, цінова політика на такі машини на сьогодні, можна так сказати, е, стартує від сімнадцяти тисяч доларів і закінчується десь на двадцять чотири двадцять п'ять, саме на, е, такий рік, такий, таку комплектацію і такий пробіг. Тому там вже треба дивитись кожну машину індивідуально. Всі, хто каже, називає цю машину Супер Б чи Супер Б, е, я не знаю, звідки це береться в ваших головах. Суперб, суперб, суп. Ну, я кажу суперб, але, ну, суперб, так. Е, в перекладі це слово звучить як superb. І воно означає розкішний, тому що це преміум від Шкода. Це розкішний автомобіль від Шкода. Відразу хочу сказати, що це класнючий автомобіль. По-перше, ну, по-перше, він класнючий, ну подивіться на нього. А? По-друге, автомобіль правильний. По-третє, автомобіль універсальний. В універсалі, такий, як має бути. Шкода Superb побудований на платформі ем к'ю бі. Це м, така технологія від ВАГ, яка, м, як це сказати? Ця технологія від ВАГ дає можливість їм будувати на одному і тому ж заводі різні машини, такі як Шкода, Volkswagen, Seat та Audi, що полегшує їм роботу. Е, якщо ви хочете дізнатись більше про ем к'ю бі, що це таке, е, на що воно треба та з чим його їдять, е, напишіть мені про це або поставте три лайка. Кожен. <laughs> Ой.
<clears throat> В цьому дизайні з дві тисячі п'ятнадцятого року Superb виглядає дуже гарно. Оновлені форми та лі... Ну як оновлені, це, звичайно, було десять років назад, але порівнюючи з тими моделями, що були раніше, він виглядає чудово. І його легко можна впізнати на дорозі. І з цими дисками, вісімнадцять диски з двісті сорок п'ять на сорок п'ять. Ну, це цікавий, це дуже цікавий автомобіль. Перш ніж ми перейдемо до салону, варто відзначити, що Skoda Superb може мати декілька комплектацій, а саме Ambition, Style, Sportline та Laurin and Klement. В нас на цій моделі звичайна, проста комплектація, без всяких виєбонів. Звичайно, ми маємо всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, їх підігрів, складання, це все зрозуміло. У нас звичайні сидіння, не на шкірі, з механічним регулюванням, але сидіння досить зручні. Є підтримка. І відразу, коли ми сідаємо за кермо, ми можемо бачити, що в нас тут автосвітло, е, ну, автопротивотуманки. Є так, звичайно, датчик дощу. І це ми можемо побачити як і по перемикачам, які тут встановлені, так і по датчикам, які встановлені в цій частині лобового скла. У нас мультикермо. Ви можете налаштовувати звук, взяти трубку і закурити, взяти трубку і поговорити з ким вам надо. Налаштування до бортового комп'ютера, є круїз. Звичайно, Д С Г на шість передач в парі з дизельним двигуном на сто сорок кіловат. Двохзонний клімат. І підігріва сидінь немає, тому що машина з Італії, італійка. В Італії вам не буває холодно в жопку, тому якби не найнеобхідніша функція. Значить, під капотом. Що в нас під капотом? У нас двохлітровий дизельний двигун два літра Т Д I, сто сорок кіловат, сто дев'яносто коней. Це двохлітровий дизель від ВАГ, з ним немає ніяких проблем. Е, ти просто міняєш ремінь, міняєш масло, фільтр, масло, фільтр, масло, фільтр. Так декілька разів, знову міняєш ремінь і їдеш далі. І все. Повторюєш і кайфуєш. Ця машина пригнана з Європи чотири роки назад. І, як каже власник, ніяких проблем тут не було. Було прийнято рішення замінити маховик, це демпфер крутильних коливань, та шків коленвала. Це така сама деталь, як ваші колодки чи гальмівні диски. Її треба міняти просто через певний час. Тому багато хто скаже, що це не треба робити, хтось скаже, що це треба робити там по регламенту раз в скількись років чи тисяч кілометрів. Але його замінили, тому що десь на таких пробігах, там в залежності чи двісті, чи двісті, від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч, зазвичай це треба міняти, як сама Шкода про це і заявляє. Оптика в нас звичайна, не лед, не ксенон. От. Їде поїзд, може шумить, але тут я нічого не зроблю. Що в нас тут, якщо ми пасажир? Ми сідаємо і їдемо в дальні поїздки. Є зеркальце, підсвітка, багато місця. Є всякі різні, можна підсвіточки включати. Е, є бардачок під окуляри, окулярник. Там, до речі, був бардачок раз. Тут у нас бардачок два. Він з холодильником, можна охолоджувати свою воду чи цукерки, хто що полюбляє. І він фіксується на висоті, якій вам зручно. Не виїжджає, але він досить великий. Тут у нас є е, два підстаканника, Певно, під дві середні кави і одну велику. Бардачок номер три. І в нас тут стоїть мультимедіа. Ну, звичайно, це, це просто екран, це не мультимедіа, це просто екран, на якому все відображається, і кнопочки є. А серце цієї мультимедії знаходиться тут. Так як тут є сім-карта і вихід на дві флешки, це преміальна версія мультимедії, тому що можна вставляти сім-карту, і у вас буде на машині Wi-Fi, і буде інтернет, буде Wi-Fi, у вас не буде так швидко розряджатися телефон, і буде доступ карти навігації до, до інтернету і до оновлень, можливо, які є. Бардачок місткий, і теж тут є охолодження для ваших, що ви там любите охолоджувати і пити, чи їсти, чи можна охолоджувати окуляри, наприклад. Все, що вам треба. Так, і отут, ну, це не бардачок, але є прикурювач, ю ес бі ау екс і ніша під телефон, ніша під телефон. От можна його ложити сюди, він там не заряджається, а як заявляє Шкода, це тут немає безпровідної зарядки, а там намальований такий е, телефончик і зв'язок від нього йде. Як заявляє Шкода, е, коли ти кладеш туди телефон, має посилюватись зв'язок. Е, не знаю, наскільки це правда, можливо, так і є, якщо ви це знаєте, напишіть про це. Далі задні пасажири. Що тут можна розповісти? Е, сидіння зручні, і коли ви їдете в дорогу десь далеко, тут зручно сидіти. Є кріплення Isofix, є карманчик, треба карманчик. Тут може бути підігрів сидінь, але його тут немає. І на екранчику відображається час і зовнішня температура. Отак у нас тут пише чотирнадцять нуль три і аут, температура на вулиці дев'ять з половиною градусів. Могли бути ю ес бі, але в нас тут, ну, попільничка і якби розетка на дванадцять вольт. Тут місця дуже багато, але якщо ви хочете і подати передні сідушки максимально вперед, зараз побачимо.
Ну. <laughs> Тут це просто шок. Скільки тут місця. Можна робити все, що ви хочете. Яка ще машина вам дасть стільки місця? <laughs> По класнючому автомобілі залишився багажник. Багажник, звичайно, з електроприводом і автоматичною шторкою. Можна налаштувати, щоб вона сама відкривалась, коли ви відчиняєте багажник. Багажник, ну, він просто величезний. Чи картопля, чи сумки з грошима, можете ложити сюди будь-що. Так як це шкода, то тут є різні Simply Clever штучки, всякі вішачки, ліхтарик, який знімається. А, от він, знімається, світить, можна вмикати, вимикати. Гачки, розетка на дванадцять вольт. Е, у нас є шторка там, як ми бачимо, для собак, але собак немає. Е, ніші, вогнегасники, аптечки. Все, що вам треба, ви можете сюди заховати. І отака сіточка, ви можете сюди щось кинути, щоб воно тут не загубилось в цьому суперпросторі. І ніша номер два. Тут міг бути сабвуфер, якби це була там комплектація типу Laurin and Klement. Але в нас тут його немає, тому так. Тут, звичайно, ще є отакі штучки, які кріпляться до вашого ковроліну, і ви можете е, собі їх закріпити і щось тут положити. Ну, з, з ковриком це не працює, але якщо у вас щось дуже маленьке, то ви можете це повішати. І тут така сама, е, могло бути подвійне дно е, і рівна підлога, щоб у вас утворювалось, коли ви складаєте сидіння. Е, тут її немає. Також такі от ремені.
І є кріплення для сіток. Можна вішати сітки і більш організовувати собі цей простір. Може бути органайзер або е, є от, можна повісити, щоб воно трималось. Просто коврик на нього давить, а так би воно висіло. От. Може бути органайзер, може бути е, запаска. Отже, Шкода Суперб. Невеликий тест-драйв. Так. Давайте відразу глянемо розхід. Дивимося. Машина їздить по місту. І середня швидкість тридцять кілометрів, це з старту. Це поки я їхав сюди, і розхід сім і вісім літра. Це можна дивитися як і тут, так і тут. А, наприклад, за довготривалий термін, за останні шістсот п'ятдесят кілометрів зі швидкістю двадцять три кілометри за годину, це по місту, у нас розхід сім і п'ять літра. Я вважаю, дуже, досить економно. Так, у нас тут ще машина проїхала з заправки сімдесят п'ять кілометрів. І ще запас ходу на дев'ятсот десять кілометрів. Так. Що в нас тут по функціям? Є старт-стоп, але, як на мене, це не сама корисна функція і нею можна не користуватися. Могло бути М- Могло бути, могла бути кнопка вибору режиму рухів, якби тут були ді сі сі аморти. І можна було вибирати там режим комфорт, спорт чи оффроад, і далі машина вже під, під, підлаштовувалась під ваш режим руху. Так, в нас там залишилась камера. Я думаю, що в лісі їх хто, звичайно, не забере. Але давайте ми повернемося. Так, могла бути кнопка також виключена стабілізація, якби тут повний, був повний привід, але стабілізацію можна виключати і е, тут. Е, можна і виключити, якщо вам це треба. Не знаю, навіщо вам це треба. Звичайно, лайк за те, що є електро, е, кришка, електрокришка багажника, можна її відкривати з салона із ключа. І також тут могло бути кнопка парктроніків, якби були парктроніки в круг і були камери, але її немає. І ще щось тут могло бути. А, і могла бути кнопка е, цього автопаркування, але дуже добре, що її немає. Вот. Так, стан перед камерою. Бам. Бам. М- Що тут? В нас, звичайно, є навігація і Smart Link, можна підключати телефон по Android Auto, Apple CarPlay, все, що вам треба, радіо, музика. А, до речі, музика можна слухати із флешки, яка тут є, і з дисків, і з флешки, ну, типу, звичайної флешки, яка там вставляється сюди. Або з такої сі ді-карти. Ще подивимося зараз на світло. Включу дальній і противотуманки. Що у нас тут?
Їхати, цього світла вистачає, щоб їхати по трасі. Так, воно там не вирізає, воно не супер біле, і, можливо, фара виглядає, ну, не дуже сучасно, але світить воно нормально. І що ще? Міг бути в нас, так як це дизель, міг бути AdBlue, бо це шістнадцятий рік, але його тут немає. Тому просто їдете, заливаєте дизель і насолоджуєтесь життям на розкішному автомобілі. Що в нас тут по диму? Зараз ми все побачимо. Чи є дим, чи немає. Так. Бачите, машина сама себе блокує і не дає більше крутитись більше, чим е, дві, що це, п'ятсот обертів. Тому так. Дальній виключити, противотуманки виключити. Е, якщо хочете, щоб я вам більше розказав про мультимедію, показав би всі кнопочки, напишіть мені про це. Або, можливо, я сам захочу і зніму сам про це відео. І я наче забув. Е, в нас тут електростоянкове гальмо. <clears throat> У нас тут електроручник. Він знімається автоматично сам, або можна нажати кнопочку і поїхати. І в нас тут авторучник. Він вам допоможе, коли ви стоїте там в пробці чи на світлофорі. Ви собі от, ви його включили, зупинились. Машина зрозуміла, що ви стоїте на світлофорі, стала на паркінг. І далі ви собі можете рушати, просто додаєте трошки газу і все. І не треба тримати тормоз, стояти півтори хвилини на світлофорі і чекати, поки... І тримати ногою тормоз. Вот. І також він допоможе вам при підйомі вгору, він не дасть вам скотитися назад, а стане на ручник. Вот. І ви собі поїдете далі.
Значить так, спідтест. І якщо комусь треба розхід по шосе, то він може бути і там чотири, п'ять, п'ять літрів, якщо їхати спокійно, нікого не обганяти. Десь зі швидкістю сто двадцять по сто тридцять по шосе буде такий розхід. Але по місту розхід ви бачили, він в районі сім-вісім літрів. Значить, п'ятдесят, сто п'ятдесят. Ну, поки ця машина їде краще всіх, на яких я їздив в своїх відео. Так, і нас цікавить замір, замір нуль сто. нуль. Мощь. сто. Ну, я думаю, це буде в межах там вісім, вісім секунд, скільки пише, треба подивитися, скільки пише по, по, по паспорту. І порахуємо. Звичайно, це не точні дані, але зимова гума. Але це досить, досить швидко. Екстрене гальмування. У нас сто, нуль. Отже, у нас такий огляд, така машина, такі от рейтинги і такі показники швидкості. Будьте дієвими та сміливими. Е, лайк, якщо вам сподобався відос. Хочете ставте, хочете ні, а я буду вдячний, якщо поставите. Все. А я пішов в ліс.